Друзі, дякую усім, хто завітав до мене на канал. Зараз стою перед дереном золотистим. Це така яскрава рослина, друзі, я не можу вам передати. Оці листя, вони в садочку зараз як горять таким жов-, жовтеньким кольором. Друзі, не можу не показати вам, чому знімаю це відео, <laughs> свою азалію, тому що термін недовго триває її квітування. Ось, бачите, у мене тут, коли набирається повна бочка, переливається вода з неї. Бачите, чоловік зробив отаку трубку, і тут, виходить, тінь, сиро постійно. Тут ось астільба у мене буяє, гортензії і азалія. Друзі, я зараз підійду ближче. Сорту не знаю. Купляла отак, знаєте, на ринку. Дивіться на ці квіти. Це така красунечка. Я зараз пополивала, трохи забризгала її. Ну це краса неймовірна, друзі. Камера чуть присвічує рожевим кольором, а вона така малинова, яскраво малинова, друзі. І тут гортензії ростуть. Отам крупнолисткова, так непогано перезимувала. Должна, повинна квітнути на паганах Нового року. Ну, не знаю, це нова у мене гортензія. У неї, бачите, який темний лист гарний. А це моя давнішня гортензія пільчата. Вона не квітла, а почала квітнути після того, як почала її вже два роки вкривати. Це у мене новенька гортензія. І дивіться, як яскраво виглядають дерени зараз. І ще, друзі, чому знімаю це відео? Тому, друзі, мені в попередніх відео, коли я знімала свій гравілат, мені багато е, написали люди, які хочуть замовити його. Ось він до, до, ну, квітує, довго квітує, друзі. Тому що квіточок багато, бачите, квітує. Я його розсаджую, отак хочу бордюрчиком і туди далі продовжити. Восени буду розсаджувати, тому кому буде потрібно. Я, пишіть мені, ви побачите моє відео, коли я буду складати відео з рослин, які буду я продавати. І хочу ще попередити, що, друзі, один гравелат мені якби висилати незручно буде їздити по одній посилці, по одному запечатувати його. Ось, а тому хочу, буду показувати вам рослини, які в мене будуть на продаж ще восени. У мене буде астільба, це пізніше трохи буде квітнути. Це рожева астільба, не дуже висока. І там у мене ще астільба є, теж буде на продаж, може кустика два-три. Вона височенька, потім у відео я буду вам її покажу. Ось, друзі, тому дивіться самі, обрієта буде на продаж у мене. Іриси, сказала я вже, іриси будуть різних кольорів. О, оцю герань я буду розсаджувати, я подивіться, яка чудова, вже величезний такий кущ.
І колір передає камера. На назву, друзі, я не пам'ятаю назви. Якщо будете мені писати, ми будемо це знімати потім іще раз, то воно росте в новому садочку біля оцієї ялиночки на штамбі. Зараз дуже в садочку такі запахи гарні. Це квітне у мене ірис. Дивіться, друзі, він, він із старих сортів, але я його обожнюю. І оцей кущ так під деревом, я скільки раз вбирала його, десь остається маленький корішок, і він опять розростається. Мабуть, йому тут подобається, тут не дуже випікає сонечко, але запах у нього неймовірний. Сьогодні була на ринку, бачила такий ірис фіолетовий, краплястий такий, в краплях таких світлих. Ну, друзі, за нього просили сто п'ятдесят гривень. Ну, чи, я не знаю, такі гроші, це треба збирати ці рослини, ну, як кажуть, бути селекціонером, щоб оце все придбати, понімаєте? Це хто займається чисто ірисами. Я купляю квіти чисто за кольором, які мені подобаються. Хочу показати, зараз от відцвітає дороникум, бачите, хочу, щоб він посіявся, бо я хочу цю рослинку розтикати ще там у другому старому садочку. Я казала, це у мене сіянець два роки тому з'явився тут, і він, він мені дуже подобається. І от коли він відквітає, бачите, друзі, я його зріжу, і у мене тут піднімаються дві хосточки. Оця гарнюнька така хосточка, бачите? А оця хоста буде величезна, друзі. Вона, це у мене старих сортів, я її допродавалася до того, що вже от осталася оце вона одна. Друзі, лист буде раза в три більше, і восени буде жовтого кольору. Дуже яскрава хоста, друзі. Ну, її я не буду продавати. Ось від цієї хости можу діляночку зробити. А ще зараз покажу, у мене є одна нова хоста, вона жовтого кольору навесні. А потім вона стає зелена. Ну, зараз вона така непогана виглядає, і вона такого кольору, як мій той жовтий дерен. Зараз так пролізу сюди, бо мокро. Дивіться, оце вона. Мені так подобається, везде так віолки понасіялися різних кольорів. Скоро заквітне оцей піон, я виписувала, найду його назву, потім вам е, його покажу, коли він буде квітувати. І зараз, друзі, хочу показати таку чарівну рослину сьогодні купила. Ми її називаємо остіками. Вон, названня у неї остеоспермум, але ми її називаємо остіком. Ви подивіться на цю квітку. Це вони сказали, що це новинка якась три де.
Ось, хочу її у великий горщик посадити. У мене дочка, їй вдалося цю рослинку сохранити зимою, і у неї зараз вона у горщику починає теж квітнути. А це, друзі, взяла дипладенію рожеву. Мені, у мене колись була, я її вирощувала як кімнатну рослинку, і на, на, літку, на літо виносила її на веранду. Вона дуже гарно квітла, дивіться, скільки бутонів. А це я взяла рожеву. Тоді я була тільки починаючим квітоводом, тому я її загубила, <laughs> як, як, як починаючий такий любитель. Ось, а цю хочу спробувати зберегти. А оце, друзі, це просто. І у неї, зараз покажу, изнанки голубі, бачите, ліпісточки. Отакі, друзі, на сьогоднішній день у мене новиночки. Так що, друзі, хто хоче у мене щось замовити восени, я, ну, складайте себе, собі рослинки, щоб хоча б три-чотири рослинки було, щоб я не їздила оце по одній рослинці не відправляла. А я у відео буду розказувати, розповідати, вірніше, що я буду продавати. От такої кам'яної рози у мене багато, бачите, ось їх. Можна вже теж ділити її, випродувати. От така у мене і ще отака червона, дивіться, гарна. Теж, бо вже пополізло, ну, треба її відтіля вбирати. І хоче на остаток, ну, на, <laughs> на, в останньому своєму, як кажуть, от, показати вам, друзі, ялинку свою. Може, хто з таким сталкувався, дивіться, вона у мене росла-росла, а потім, друзі, пішла на два, на дві макушки. Це вона вже доросла до свого дорослого, ну, дорослого зрісту. Це вже вона більше, ну як, не повинна рости. У неї зріст метр, метр десять. Ось. І вона розділилася, бачите, одна макушка і друга макушка. І от що ви мені, друзі, посоветуєте, може мені одну макушку цю зрізати, щоб вона, як кажуть, не вийшло, що вона пішла на дві палки. В общем, я не знаю, що мені робити. Но на гілку це не схоже. Це схоже дійсно, дивіться, на макушку. Оце йшов, шов один ствол, чи може його просто так прищипнути, щоб вона була як бокова гілочка. Так, е, діло в тому, що тут з однієї сторони є вона, а з другої сторони такої нема. Буде голий такий ствол. Не знаю, друзі, що ви мені посоветуєте. Зараз е, покажу ще вам наприкінці, отакий у мене лук квітне. Дивіться на об'єм цього луку, зріст маленький, сантиметрів тридцять. Листя, дивіться, які. <laughs> Це він в мене один. Подружці збирала сіміна. Е, ну, не знаю, зійшло у неї щось, бо вона попросила ще сіміна. Мабуть, сама буду збирати з нього, теж підсіювати. І у мене скоро розочка Коко маленька, ґрунтопокривна, буде, дивіться, вже починає першу квіточку. Такий яскраво рожевий колір.
Отакі, друзі, на сьогодні новиночки в мене. Ось, на цьому буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей.